Топ-3 гібридів, які купують українці. Toyota RAV4, мабуть, один із найпопулярніших кросоверів. Поєднує в собі простір, комфорт та потужність. Ціна на цей кросовер стартує від 36,5 тисяч доларів, який є ідеальним для будь-яких доріг та бездоріжжя теж. Шукай перевірені варіанти авто на AUTO.RIA. Nissan Qashqai. Сучасний і динамічний. Nissan Qashqai 2024 року з середньою ціною 31 тисяча доларів. Поєднання інноваційних технологій, простору та стилю. Ідеальний варіант для міських подорожей та сімейних поїздок. Гармонія високої прохідності та комфорту для всіх пасажирів. Шукай свій Nissan Qashqai на AUTO.RIA. Mercedes-Benz GLE. Ця модель відзначається просторим салоном, передовими технологіями та потужною динамікою, що робить її чудовим вибором для комфортних поїздок та тривалих подорожей. Автомобіль, який дарує відчуття престижу на кожному кілометрі шляху. Середня ціна Mercedes-Benz GLE на AUTO.RIA становить 133 тисячі 450 доларів.